Ось, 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 щось у них рухне. Тут буквально ось ці відносини тримаються на одній волосинці. Осталася остання крапля. Це ми вже почуємо наприкінці воєнних дій. Це просто відволікання йде, відволікання від якихось територій.
Друзі, вітаю! Сьогодні тарологиня Стелла в інтерв'ю для Ростислав Продакшн відповість про стосунки Туреччини та РФ після обміну командирів Азову. Чи планує РФ нападати на Польщу, про замороження війни Кремлем та чи стане Україна членом НАТО? Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. У Росії заявили, що повернення в Україну з Туреччини командирів з Азовсталі нібито є порушенням домовленостей з Анкарою та Києвом. Повернення ватажків терористичного Азову з Туреччини в Україну є порушенням умов існуючих домовленостей. Умови повернення були порушені як турецькою стороною, так і Києвом, заявив прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков. Передають РІА Новості. Тож перше запитання: чи погіршилася або чи напружена зараз ситуація між Туреччиною та РФ після обміну командирів Азову?
Яка ситуація? Ой, це не просто погіршилася. Це просто по п'ятіркам, ось о дві п'ятірки, це кризи. Таке відчуття, що ось, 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 щось у них рухне. Тут буквально ось ці відносини тримаються на одній волосинці. Осталася остання крапля якась. Відносини дуже погіршилися.
Чи командири Азову покажуть себе ще на полі бою?
Покажуть. Ну, таке щось буде, да, щось буде. Зараз. Чомусь це важко, важко, але щось буде. Так. Це ми вже почуємо наприкінці воєнних дій. Наприкінці воєнних дій ми почуємо про це. Так.
Українські військовополонені, яких у червні Росія передала Угорщині, не поінформувавши про це Київ, були позбавлені контактів із зовнішнім світом. Вони перебували під психологічним тиском. Зокрема, угорська сторона переконувала їх не повертатися додому, лякаючи негайним повторним відправленням на фронт або судом за дезертирство. Тож запитання, що буде з Угорщиною? Чи можливо таке, що найближчим часом ізолюють Угорщину чи приберуть Орбана?
Так, про Орбана спершу. Чи приберуть Орбана? Та, можливо. Можливо. Причому дуже скоро щось там буде, щось там, якісь події для Орбана так буде. Кудись, да, приберуть. Чи буде ізольована Угорщина?
Я не бачу, щоб її ізолювали. Ні. Ні. Тут ведеться якась праця, якась робота ведеться, я так розумію, приберуть Орбана, може там буде якась більш-менш адекватна людина. І я так розумію, тут ні, її не приберуть, вона так, то не ізолюють. Ні. З Орбаном, можливо, розпрощаються, але Угорщина, я не бачу, щоб там вона була ізольована взагалі, щоб якихось не було контактів. Ну, припустимо, як ще буде, що буде там на Угорщині? Та ніхто її не ізолює, ніхто. Просто приберуть Орбана.
Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що Україна знову розпочне експортувати зерно. За його словами, процес буде відновлено попри позицію держави-терориста Росії. Буданов підкреслив, що атаки РФ на портову та зернову інфраструктуру є злочинами проти людяності. Про це він розповів в інтерв'ю болгарському телеканалу BTV. Якою буде міжнародна ситуація у серпні?
Важка. Буде дуже серйозна напруга, тому що буде, я перед цим казала, буде лідери, якихось лідери, керівники, ну я не маю на увазі президенти, а можливо якісь люди, які, ну, займають серйозні посади, які мають вплив на міжнародній арені, хтось буде йти, тут однозначно, хтось буде йти і буде заміна, як то кажуть, знаєте, нова мітла мете по-іншому. Тому це, як вам скажу, і, звичайно, в зв'язку з цим, звичайно, ситуація на міжнародній арені буде загострена і така собі важка. Бо ж поки там наладнають зв'язки, отаке. Розслаблятися нема коли, нікому.
Російський диктатор Володимир Путін нещодавно влаштував віртуальну зустріч Радбезу РФ, де почав погрожувати Польщі і взявся розповідати свою версію історії.
Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним.
Чи планує РФ нападати на Польщу?
Ну, розумієте, ці плани, так, вони якби кажуть про то, вони планують, але це не для того, щоб зробити безпосередньо оці дії. Це не для того, щоб піти. Це, знаєте, таке фарс, який ситуацію, щоб тримати в напрузі, щоб прощупати кордони, щоб подивитися, як хто на що реагує. Ви розумієте, це для того, щоб, ну, як тримати в напрузі і щоб туди були направлені погляди, щоб відволікати від чогось більш важливого. Розумієте? Це просто відволікання йде, відволікання від якихось територій, але захвату не буде. На Польщу вони не підуть. Можливо, якісь провокації. Це скоріше виглядає як відволікти погляд.
Переважна більшість українців, а це 73%, підтримують оновлення центральної влади на тому чи іншому рівні після перемоги України у війні. Чи відбуватимуться зміни у владі України?
Звичайно, буде і багато хто поміняється, але <laughs> тут, знаєте, чим ближче, як то кажуть, до кормушки, чим дуже важко з тим розстатися. Зміни, звичайно, будуть, але не всі і не одразу. Не всі і не одразу. Хтось піде, звичайно, хтось піде, а хтось лишиться. Поступово, це все буде поступово, не за один рік.
Створення Ради Україна НАТО, форуму для кризових консультацій та прийняття рішень, де Україна та члени альянсу зустрічатимуться на рівних, сприятиме поглибленню партнерства і може істотно наблизити Україну до вступу в НАТО. Чи після перемоги Україна одразу стане членом НАТО?
Знаєте, Україна то стане, вона прийде в НАТО, це буде майже одразу, вони то самі зразу запропонують. Але я так думаю, через який час буде якийсь інший союз. Щось буде інше для України запропоновано, чи з кимось вона... Тут Тройственний союз, тут три країни якісь будуть об'єднуватися, і це десь пройде через перемоги, коли вже будуть підписані всі документи, все буде підписано, десь через півроку Україна вступить в якийсь зовсім новий альянс. Ну і в НАТО, звичайно, але я так розумію, що якось НАТО для України воно буде не холодно, не жарко, ну не так, а якось уже не настільки важливим, ніж це було б зараз.
Кремль сподівається, що українці втомляться від війни і чинитимуть тиск на військово-політичне керівництво, вважає експерт. Росія хоче переговорів або заморозити військові дії, але будь-які домовленості з Володимиром Путіним призведуть до повторення війни. Таку думку висловив військовий аналітик Іван Ступак в ефірі Фрідом. Останнє запитання: чи справді Кремль хоче заморозити війну в Україні? Давайте послухаємо тарологиню Стеллу.
Так, хоче. Звісно, хоче. Луна, звісно. Ну, заморозити для того, заморозити, так, це омана для того, щоб потім продовжувати активні бойові дії. Трошечки відхекатися, зализати рани і з новою силою. Вони ж там мріють про Одесу. Звичайно, хочуть заморозити.